В ефірі одна з ваших улюблених рубрик «Рахуємо курчат» і говоримо про єврооблігації України. Уявіть собі, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року я оформив угоду по купівлі єврооблігацій. Я зараз розповім деталі і до чого це призвело. А лише нагадаю, що більшість аналітиків, більшість громадян, більшість моїх друзів, знайомих не вірили в повномасштабну війну. І, відповідно, багато було на ринку думок, що єврооблігації України просіли, і вони коштують надто дешево, потрібно їх купувати. Багато хто їх тоді купував через Freedom Finance, поштучно, там по п'ять, десять, там кілька десятків штук. І, як виявилось, це помилка, тому що ви знаєте, що Freedom Finance зараз під санкціями, і, відповідно, ніяким чином ці цінні папери назад отримати не можна. Но в мене хороші новини. Я не думаю, що ці цінні папери гроші повністю пропали, що рано чи пізно все-таки їх розморозять і вони там, сподіваюсь, будуть на той час. А я купив фонд єврооблігацій I C U, не напряму єврооблігації. Чому? Тому що а, часто я звик <laughs> довіряти професійним менеджерам, якщо я бачу в цьому перевагу. У нас на каналі було кілька відео про фонди I C U. Нагадаю, я роблю також пенсійні внески, фонд «Династія». А є дуже хороша історія діяльності фонду облігацій I C U. Там було перші десять років, зараз фонд облігацій два. Ну, ось фонд, який я купив, називається фонд єврооблігацій I C U. І ви бачите на екрані сто сорок три тисячі гривень проінвестовано в цей час, куплено сто сімдесят п'ять сертифікатів. Давайте тепер подивимося, як виглядає динаміка фонду зараз і які його основні показники. Давайте з вами подивимося на звіт I C U, це останній, двадцять дев'яте лютого, ви бачите. Ви бачите, що в портфелі з'явились корпоративні облігації, та, тобто Vodafone, Metinvest. А ви бачите розмір, там двадцять мільйонів гривень, фонд невеликий, очевидно, тому що під час війни там мало хто <laughs> хотів купувати сертифікати. Тут аналітика, яку можна кожного місяця читати. Ви бачите результати там з початку діяльності і так далі. І дивіться, на що хочу звернути увагу вашу, на вартість однієї штуки сертифікатів. Це одна тисяча сімдесят три гривні за штуку. Так? Тепер дивіться, а які висновки я з цього роблю. Я зробив дуже невдалу інвестицію, та, велика помилка, як і багато з вас не очікували велику війну. Але я зробив цю інвестицію з професійним менеджером, з управляючою компанією, яка давно на ринку, яка розуміє, що вона робить. І якщо ми з вами подивимося, проінвестовано сто сорок три тисячі, А зараз мій пакет по цій ціні, та, там по тисячі сімдесят три, оцінюється в сто вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто, дивіться, незважаючи на велику помилку, в гривнях я навіть заробив майже сорок п'ять тисяч гривень. І, звісно, ми з вами не рахуємо за довгий період дохідність в гривнях. Це абсолютно незрозуміла величина, тому потрібно рахувати в доларах. Що я й намагаюсь робити. Дивіться, двадцять другого лютого курс двадцять вісім сорок вісім, це означає, що я проінвестував еквівалент п'яти тисяч двадцяти чотирьох доларів. Зараз курс тридцять дев'ять тринадцять, і а, моя ця інвестиція, да, сто вісімдесят сім тисяч гривень, по поточному курсу долара оцінювалась би в чотири вісімсот. І рахуйте, я вже майже вийшов в нуль, да, дев'яносто шість відсотків від поточної, при тому, що була зроблена велика помилка в найневдаліший момент, там купив. І а, дивіться, це приклад того, що ви можете зробити помилку, але якщо ви залишаєтесь інвестованими, та stay invested, ваші гроші з професійними управляючими активами, то дуже великі шанси, я думаю, в моєму випадку надзвичайно великі шанси, як мінімум я не втрачу, а швидше все за два роки, я думаю, я вийду навіть в плюс по цій інвестиції, при тому, що так, там будуть реструктуризації, списання, купони не платяться і так далі. А, от. Тут, правда, є ще таке <laughs> одне але, напишіть в коментарях, що я не враховую, аналізуючи таким чином дохідність. Той з вас, хто першим правильно напише, отримає приз від сімейного бюджету, тому що тут є важливий момент, як треба аналізувати один дуже важливий фактор. Ну, але поза тим, я вам намагаюсь продемонструвати те, що а, коли ви робите грамотно інвестиції, навіть якщо ви обрали невдалий момент на входу, да, найгірший момент на входу, на фондовому ринку ви могли проінвестувати там у дві тисячі сьомому році в кінці, і потім там п'ять років чекати просто, щоб вийти нуль. Тут, от, я думаю, теж три-чотири роки доведеться чекати просто, щоб вийти нуль в доларах. Але врешті-решт, я думаю, що ця інвестиція насправді принесе, ну, як мінімум, середній результат. І напишіть, будь ласка, в коментарях про цей фактор, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Я завжди вдячний вам за підтримку сімейного бюджету. І давайте нам ще нові ідеї для рубрики «Рахуємо курчат». Буду теж вам вдячний. До нових зустрічей!